Ну от, громадяни, оскільки нас поки що не більше, то я, щоб зовсім не, якось вас не втомлювати цим нелюдським очікуванням, нарешті вітаю вас з тим, що я в черговий раз в Тернополі. От, і за такою собі традицією, от минулого разу я за Завадського був ведучим на вечорі Наталі Пасічник, яка ось сидить, а сьогодні я буду ведучим за Завадського і поетом за себе. О. Ну, якщо хто не знає Скибу, то дивіться такий пункт, Скибу знають всі, навіть ті, хто його не знає. О. Тому, зрештою, нащо мене представляти. От, е, ну, поза тим, що я ще маю вам мудрого сказати, крім того, що почитати вірші, це ми вияснимо по ходу. От, дуже би було класно, якби ви задавали питання, оскільки хоч вас мало, це вам не завадить бути, так би мовити, як це по-українськи тільняшку перекласти? В тільнику. <laughs> От. Ну, неважливо в чому, але властиво, що на висоті. От, тому майте на увазі, ну поки що це не є таким оператив... не є оперативною пропозицією. От, тут лежать книжки Скиби, як не дивно, бо Скиба завжди їздить сюди без книжок, оскільки його видавці йому їх не довіряють. От. Ну, вони, правда, за гроші, тому що властиво, що це е, дали тільки з тим, що Скиба обов'язково поверне, так би мовити, вкладену в нього інвестицію. От, ну, властиво, не книжку видали, а видали Скибі на руки його примірники. От, ну, якщо хто її не бачив, то це п'ятизнак або життя і нежить, і властиво в неї входять всі п'ять книжок, які виходили багато разів. От, дещо в такому собі е, новішому варіанті, тому що то такий нелюдський Скиба має властивість часом себе переписувати. От. Ну а що до чого, то далі розберемося. Хто прокинеться першим, збагне, що вертатись клопіт, бухне сонце піщане, персти опечуть боги. Скільки виросло скель тут, відколи нема циклопів, а отари ще й досі пасуться край їх могил. Піт визлочує руна, в них душно овечим душам, сходять кров'ю графіті на стінах святих печер, то гора найстаріша спокутує гріх пастуший, сиза лава прокази у венах її тече, а сюди ж не літатимуть навіть поштові собаки, мед з мобільні є в сотах, ну от і кінець зв'язку.
Дев'ять грамів до неба, один океан до Ітаки. Нам тверезим від спеки ліпити її з піску, нам слухатись по ночах, як риби померлі квилять, як тайфунами марить зіпсований наш приймач, як у реві припливу на зовсім коротких хвилях, крізь ефір проростає сирен прибережних плач. Це життя виліковне, мов нежить від ворсу вовни, пиймо вина джерельні, змиваймо з облич іржу, проминають ягнята, лишаються тільки овни. Ми їх обрані стригти, бо й вічних колись стрижуть. От і Скиба теж недавно постригся, ге-ге. На вашім волоссі зійшла роса, а в небі, що сниться старому ксьондзу, хтось палить фірмову цигарку сам, що у перекладі значить сонце, покірний п'яти часовим поясам, засну в літаку, а прокинусь в леті, в цих хвилях холодних, рятуйся сам. Нема ні Харона в їх піннім плетиві, дістанься до дна, адже дно земля, вчепися у неї, вгризися в неї, земля захистить, тільки не вимовляй тих слів, що шептали уста Енеєві, повіки стули, і знайдешся там, де крила розкидав покійний лайнер, де вщент очманіле від сотні травм, живе твоє тіло, благим волає, прийдуть самаряни в чалмах, в диму, і в небі, де всім має стати місця, хтось чирком запалить цигарку мун, що у перекладі значить місяць. Аплодуйте багато, бо я це дуже люблю. Опальний король. На дощі миють зброю римляни, коні казяться без стремен, не кажи мені мого імені, безіменник стріла не йме. Я помолюся перед каменем і піду між хмар навмання, по альпійськім хребті поламанім, мудрим варваром без коня, заворожений, остережений від вогню і печерних змій, я заставами прибережними проберуся у замок мій, я зачиню усі віконниці, я підніму усі мости, хай арфістки вогнепоклонниці збудять гімнів моїх мотив, і поллється вино, як з вимені, сорок стад піде на рожен, лих стражденного свого імені я не зможу згадати вже.
Вогкий четвер у собачому місті, небо вповні, ти дочекаєшся доброї вісті, аж навесні ходять по вулицях сеттери й доги, протяг із морд, блиском волосся твого нерудого бавиться норд. Гладь їх не бійся, цей дощ високосний, теж на їх честь, що з них лишилося шкіра та кості, очі та шерсть. В тебе ж лишився перстеник з рубіном, схожим на ртуть, перша почуєш, як площею Біма гицлі ідуть. Я був темний, як сніг навесні, я лежав при дорозі, як він, і зіниці чиїсь навісні на околиці гойдали дзвін. Хтось по білому шляху йшов, хтось під підошвами гладив шлях, осипалося зоряне шоу, і скрометне, як ясний шлях, і була далечінь туга, і луна була до і від, і крізь мене пройшла нога, в чорноземі лишивши слід. Із серветкової лірики. Клапоть перший. Тут рай для пацючків, а ви їх боїтеся, підземна, неземна, кав'ярня без вікна, неістина лишень, смішна потворка Нессі, плюскочиться на дні у келиху вина, а блики не тривкі, а тіні все густіші, за мене не платіть, бо ви і так сумна. Поети всіх віків мої писали вірші, я нині п'ю в кредит на їхні імена. Клапоть другий. А ми з тобою не розлий кава, тому й барвумен до нас ласкава, тобі розчинну, мені в зернятках і неодмінно в одне горнятко.